У часи Острозьких авторитет еліти не вимірювався кількістю грошей в офшорних банках. Їх не існувало. Проте політичний чи фінансовий капітал можна було збити завдяки особистим рисам. Дипломатичний хист, хоробрість воїна та харизма – запорука успішності тодішніх людей. Сьогодні ми поговоримо про прибуткову справу наших предків, пригадаємо великого гетьмана литовського Константина Острозького і на його прикладі спробуємо з'ясувати сенс життя народних поводирів. У минулому важко уявити людей без зброї в руках. Власні переконання або свої статки наші предки відстоювали переважно за допомогою сили. Розміри зіткнень залежали від обсягу матеріальних благ, які одні хотіли привласнити, а інші мусили захищати. Для прикладу, наприкінці 15 століття землі Острозьких вабили як ближніх, так і дальніх сусідів. На них задивлялися європейці, татари, а пізніше і московити. Якщо нині місце у суспільстві особи визначають марка автівки чи годинника, то раніше такою візитівкою була шабля. Її наявність у спеціальних піхвах свідчила про готовність наших предків щомиті відстояти власну честь. Крім шаблі, там міг бути кинджал або меч. Зброя була прерогативою вільної людини та свідчила про певний статус її власника у суспільстві. Дехто її купував, щоб захиститися, а хтось, щоб похизуватися своїми статками.
Князя Острозького шабля, яка взагалі, мабуть, найдорожча на той період в світі, коштувала 6 тисяч золотих. Це величезна сума, це можна було декілька міст купити за ту одну шаблю. Для порівняння можна сказати, що шабля проста, от вінницької роботи, якщо ми вже знаємо там з ціновою, коштувала 6 грошів, а тут 6 тисяч золотих, тобто це величезна різниця.
Зброю також дарували у такий спосіб, підкреслюючи невимірну повагу до людини та її авторитет. Дивно, але саме через знаряддя смерті виявляли благородні почуття відданості та прихильності.
Шляхтичі досить заможні, вони створювали колекції. Тобто в той час це було досить таки гарно і для реклами показати, що ти маєш досить гарну колекцію зброї. Тим більше, що ці люди могли і похвалитися і якимись подвигами на полі бою, тобто могли захопити у ворога якісь цінні трофеї.
Тобто зброя у домашній колекції свідчила і про відвагу господаря. Крім того, деякі її види слугували засобами відзнаки як на полі бою, так і під час торжеств.
Гетьман мав булаву, це символ його влади, полковник мав на таких тріумфальних різних подіях тримати пернач, ротмістр мав мати келеп, тобто в кожного була своя відзнака. За гетьманом зазвичай ще йшов значковий, який тримав значок, тобто символ влади теж гетьманський, на якому був зображений герб того гетьмана, який йде до, ну, скажімо, на війну чи на парад.
Булава у руках українського магната Константина Острозького свідчить про невимірну хоробрість та воєнний хист свого господаря. Він двічі був великим гетьманом Великого князівства Литовського, тобто найвищим керівником Збройних сил держави. Найбільша перемога Константина Полководця відбулася у вересні 1514-го під містечком Орша, що неподалік Смоленська. Маючи значно менше за чисельністю військо, він зумів розбити сили московського ворога і надовго зупинив його експансію. Перебіг цієї битви зафіксував невідомий італійський художник XVI століття. Картина відображає одразу три фази збройного протистояння. Напередодні вирішального бою Острозький керує переправою своїх військ через Дніпро. Наступного дня він тактичними хитрощами виманює російську кінноту на правому фланзі, щоб потім завдати їй нищівного удару артилерією. Аби передати цей кульмінаційний момент битви, художник ще двічі зображує полководця в різних фрагментах свого твору. Під обстрілом литовської артилерії багаточисельні московити запанікували і відступили.
Гетьман Великого князівства Литовського зображений на коні у битві з московськими військами. Костянтин Іванович Острозький, крім того, що він був безумовно одним з найбільш видатних полководців свого часу, ще був і воїном.
Перемога під Оршею зупинила московську інтервенцію на тривалий час. Російські історики намагалися знівелювати значення польсько-литовського успіху. Однак для жителів сучасної Білорусії, Литви та України цей військовий тріумф став доленосним.
Костянтин Іванович Острозький був людиною, яка все-таки змінила хід східноєвропейської історії. Бо, напевно, якби в той час росіяни окупували Литву, то і доля Білорусі була би приблизно така, як доля Смоленщини чи Великого Новгорода. Ну і, відповідно, певно, Литва теж би була, якщо не частиною нинішньої Росії, то не такою країною, <laughs> якою вона зараз є, членом Євросоюзу.
У той час звичайні люди краще знали великих військових, ніж перших осіб країни. Для них державою були володіння князя, який, захищаючи своє майно, водночас дбав про їхню безпеку. В свою чергу, магнати мали певні зобов'язання перед королем.
Основна задача держати було озброєну дружину, озброєне військо. І своїм коштом це все утримувати. Якщо 6 тисяч шляхти утримував своїм коштом для того, щоб мати 600 тільки, так сказати, дружинників, кінної кавалерії, із 6 тисяч шляхти 600, то це щось означає.
Окрім витрат на військо, князі будували та обслуговували власні помешкання, що захищали їх від ворогів. Подекуди ці старовинні оборонні вілли вціліли до наших днів. Дубенський замок був надійним фортифікаційним об'єктом. Його жодного разу не взяли штурмом. Саме тут зберігали свої коштовності багато шляхтичів із сусідніх околиць. Вони були впевнені у неприступності цієї фортеці.
На той час в Європі це вважалось саме велике укріплення. Коли вже ми навіть перейдемо до Богдана Хмельницького, це 648 рік, то він просто дивився і казав, ну цю фортецю практично неможливо взяти. Як пишуть ті літописці, це було закуте в камінь і в оливо неприступна фортеця. З величезними запасами їжі, продовольства, шикарними які каземати, які могли тут держати оборону безкінечно.
Костянтин Острозький до останніх днів продовжував займатися військовою справою. Нещодавно опублікували хроніку про останню перемогу князя, яка доповнює його портрет новими благородними рисами.
Розбив він татар на Вільшаниці, на Подільській землі ближче до Києва, звільнив полон. В полоні виявилося тисячі дітей. Стояла зима, люті морози, сніги, замети. 70-річний майже князь вийшов з карети, став на чолі пішої колони і наказав помістити в карету найменших і найбільш знесилених дітей. І, не чекаючи команди, спішилися кінні воїни і пішим ходом подолали сніги, замети, повертаючись у свої волинські замки.
Крім успіхів на полях битв, Константин Острозький виборював нові права і свободи для православної церкви у католицьких Литві та Польщі. Він домігся значного обмеження впливу світських урядників на церковне життя та справи. Перестала діяти заборона на будівництво нових православних церков та інших споруд.
За тодішнім правом патронату всі церковні споруди, які розміщувалися в земельних маєтностях того чи іншого, ну, тоді князя чи, припустимо, представника панського прошарку, всі вони перебували під безпосередньою опікою цих власників. <clears throat> І тому факт розбудови церковної структури не випадково ж в кінці 16-го, на початку 17 століття Волинь з українських земель була найбільш забудована, тобто на ній найбільше діяло монастирів.
Зокрема, саме Константин Іванович заклав православний монастир в селі Дермань та Богоявленський собор в Острозі. Окрім того, на честь своїх перемог він будував храми в інших місцях Литовської та Польської держав, а його грошові фундації були чи не найбільшими серед пожертв у всьому князівстві.
Костянтина Івановича справедливо вважають покровителем православ'я, <clears throat> хоча до сих пір ніхто точно не підрахував, скільки він заснував монастирів і церков, але те, що його фундаційна діяльність щодо осередків православ'я на Волині, в Білорусі і навіть на території тодішньої Київської землі була дуже інтенсивною, про це свідчать численні факти заснування ним різних релігійних осередків.
Для нащадків гетьман залишив чималі земельні володіння.
Разом з тим він мав деякі борги. Острозький позичав гроші на походи, сподіваючись, що король їх поверне. Однак той дарував полководцеві землі, а про борги забував. Зрештою, потомки Великого князя вже при народженні отримали великі статки, статус і славу, до яких сам магнат йшов усе своє життя. Однак так і залишився у невиразній тіні власного сина. Нині Костянтин Іванович Острозький – національний герой для свідомих білорусів. Через битву під Оршею про нього майже не згадували в Російській імперії, а потім в Радянському Союзі. Тому українці майже нічого не знають про цю людину. Однак його військовий талант та безмежна відданість своєму народові – яскравий приклад справжнього патріотизму серед великих українців, про яких ми повинні завжди пам'ятати.